Сьогодні рекреація, завтра Silver Age, післязавтра енергетика. Чому в нас такі черги?
Нами зроблений мастер-план так, щоб першочергові, комерційні, рекреаційні об'єкти були на зовнішній межі.
У нас в країні зараз не зовсім зрозуміло, що таке рух капіталізації бренду. А чому воно так?
Сьогодні період в Україні для створення мега крутої економіки сталої. Це все в нас, в наших людях, в наших брендах, які ми повинні споживати першочергово своє.
З ким би я не спілкувалася про наш проект, з ким би я не говорила, всі говорять, да, але ж це так довго. Я говорю, да, але в нас є зрозуміла стратегічна черговість, де і як ми рухаємось. Давай трошки про черговість. Що за чим? І чому сьогодні рекреація, завтра Silver Age, післязавтра енергетика? Чому в нас такі черги? Ну, тобто, як ми їх вибудовували?
Знаєш, завжди відчуваю, чому так довго, ніби це провокативне запитання, що це синонімічне, знаєш, типу, з амбітним, неможливим, нереалізованим в майбутньому.
Да.
Да, там.
На це ми вже навчились відповідати. <laughs>
Але саме головне, що таке довго. Вчора з ландшафтником спілкувався і кажу, потрібно там сформувати так крону дерева, щоб воно було більш густіше, зрізати там верхівку. І він каже, так ви потім будете чекати 3 роки. 3 роки так летить.
Погоджуюсь.
Вчора LinkedIn нагадав, що 9 років я працюю у власне місто. Це просто отак, да, пролетіло. І тут історія про те, що ми забуваємо, як виглядали ті міста, в яких ми росли. Як виглядає Київ в порівнянні з минулим Києвом, навіть в який я поступав навчатися в вищому навчальному закладі в 2003 році. Де я сьогодні проживаю в Києві, там були сади. Сьогодні там проживає 50 тисяч населення, отак, за 10 років. То чи щось вплине в часі настільки негативно, як ми собі сьогодні візуалізуємо? Ми всі завжди хочемо вже і сьогодні. Хтось хоче вже і сьогодні новий айфон, хтось хоче вже і сьогодні тільки по опублікований в журналі «Мерседес», хтось хоче просто вже і сьогодні вийти заміж і, в принципі, не працювати.
Угу.
Да, там.
А чому в нас така логіка черговості?
До черговості, щоб дійти, ну, дякую, що скорочуєш мою відповідь, але я хотів <laughs> простіше до цього дійти, що все природою має свій певний час і можливості вони регулюються людиною. І місто, в якому є основа люди, Вони регулятори того чи іншого. І якщо взяти, то класичний девелопмент виглядає так. Спочатку метр квадратний, а потім люди продиктують, що їм потрібно. І це все закінчується магазинчиками на першому поверсі, якимись дитячими майданчиками всередині. А потім ще додавалася нова функція робота біля дому із-за ковіду в 20-х роках. І деякі ще безпекові локації або невеликі рекреаційні зони. Якщо взяти містотворення, яке ми вивчили в основі, воно має органічно рости поряд. Об'єкти відпочинку, об'єкти роботи, об'єкти продуктової безпеки, житло, енергетичні об'єкти, все повинно рости ергономічно і ніби з природою продиктовано під потреби людини. Але сьогодні є вже потреби створені навколо нас. Вже існуючий населений пункт ОТГ потребує 1800 місць в школах і дитячих садочках. Це доконаний факт. Потрібно тільки зрозуміти, які місця потребують люди. З форматом комунальної оплати чи з приватної точки оплати. Да? Але ж тоді думаємо про бюджет. І це все органічно виростає. Нами зроблений мастер-план так, щоб першочергові комерційні, рекреаційні об'єкти були на зовнішній межі. І що вони говорять? Ми його будуємо сьогодні, бо є потреба навколишнього мешканця, але це дасть впевненість наступному мешканцю переселитися всередину нашого міста-кластеру, бо він побачить вибудовану довіру, він побачить сервіс, якості сервісу. І тому ми першочергово сформували такі елементи, що за потреби людям те, чого їм сьогодні не вистачає біля будинку, біля їхнього власного середовища, де вони живуть.
Угу.
Інколи освіти, інколи відпочинку, інколи риболовлі елементарно. Нещодавно була розмова з одним нашим новим мешканцем. Я запитую, ви любите рибалити? Він каже, да, в мене є резиновий навіть човен, але десь років 10 його не діставав. Кажу, чому? Нема де рибалити. Я говорю, а представте, ти встаєш зранку, о 5 ранку, береш поплавочок, ідеш рибалиш, закриваєш свою місію, приніс якогось карасика, <laughs> ввечері ти вже його смажиш, а перед цим ще ти пішов на роботу. Тому черговість продиктована потребами людей, моїми потребами, твоїми потребами. І вона вибудована в чіткий життєвий організм, який буде потребувати місто з власним зростанням.
Але будемо відверті, це ще дає і капіталізацію бренду власного міста. Ну, тобто це не тільки про довіру, не тільки про те credibility, яке ми отримуємо.
Тобто ти в меркантильність таку зразу, да? Тут ми говоримо про біноми, біотопи, про людину в центрі природи і знов такий Маркс і Енгельс гроші, да?
Ну, дивись. <laughs> І я, як виконавча директорка, маю на це повне право.
<laughs> Але так, поясню чому. Тому що якраз в минулій бесіді у нас піднялася ця тема, і як виявилося, що у нас в країні зараз не зовсім зрозуміло, що таке рух капіталізації бренду, а чому воно так. Ми зараз розуміємо, чому так. Ну, тобто ми розуміємо, що та чи інша функція, яка є в переліку нашого мешканця, це така додана довіра і додана вартість взагалі до нашого бренду. Я не кажу зараз там про продажі чи про щось. Я кажу про те, як ми відбудовуємо і бізнес-модель в тому числі.
Знову до простішого. Капіталізація в фінансовому понятті – це довіра в простому розумінні. Капіталізація в готівковому еквіваленті або ще щось, вона неможлива без вибудови довіри мешканця, людини, споживача, клієнта, партнера, учасника. Тобто на сьогоднішній день основа нашої компанії, основа нашої команди – це вибудова довіри. Вона може мати амплітудний характер, тому що і ми бачимо багато світових брендів, які, знаєш, були на піки, потім адаптувалися, потім ніби там знизилася їхня капіталізація, бо на ринок вийшли схожі продукти. Бо постійно буде історія, коли монобізнес буде страждати. Він повинен бути максимально адаптивним. І от якщо говорити про нашу головну капіталізацію, це можливість до масштабування або до мережування. Тобто нашим головним капексом і рівнем довіри – це якщо ми зможемо це місто зростити ще більше, ніж сьогодні, в межах однієї локації, коли економічні показники ОТГ будуть досягнуті ще більше, ніж ті, які ми з тобою запрограмували, запроєктували, і коли, в принципі, ми зможемо і реалізувати наступний об'єкт на Західній Україні, в Чернігівщині або наступний в Київській області.
Угу.
Потреба створення нових сталих міст, адаптивних міст до майбутніх викликів – це сьогодні про те, що говорили про партнерство, об'єднання і т.д. т.п.
Погоджуюсь. Чому задала також це питання? Тому що ми зараз кажемо про інвестиційну модель, що людина, яка буде заходити до нас, як ти кажеш, вона може потім через капіталізацію своїх грошей, зростання бізнесу, зростання власного міста як бренда, далі там придбати або перевести свої гроші, там купити нерухомість або перевести їх в інший напрямок інвестиційного напрямку власного міста. І отут виникає питання, а які умови капіталізації? Як ми будемо рахувати цю капіталізацію? Якщо ми кажемо, що рекреація – це такий перший крок з точки зору, да, там просто, я це називаю побутового інвестування, то які Яка система?
Інвестиційний офіс, про який ми там сьогодні говоримо всередині команди і найближчим часом презентуємо, він має дійсно дуже складний організм, структурування і дуже тяжкі процеси, тому що дуже часто в інших інвестиційних проектах ми чуємо, як знаєш, як таку бонусну тематику, що крім пасивного доходу, ти ще ж отримуєш капіталізацію. І отут дуже велика відповідальність у використанні саме цього поняття капіталізації і як його врахувати. Модельно це може виглядати через теорію ймовірності в математиці.
А якщо, окей, ой, окей, а якщо на прикладі варки пельменей?
Що якщо?
<laughs> Ну, типу, <laughs> окей.
Можна переварити, да? І відтоді, типу, найдорожчі пельмені будуть несмачні. Тут якраз і є переварити, перегнути, не вконтролювати кількісну характеристику, тобто дати більше комерційних площ, чим потребує локальний споживач, це є перегрітий, в тому числі, капіталізацію. І щоб ніхто не сказав, що ми ніби монополізуємо комерційний ринок комерційних площ, ні, ми це не робимо. Ми говоримо, що будь-який учасник, мешканець може стати учасником інвестфонду, інвестофісу, придбати метр квадратний в кав'ярні, в метр квадратний, не знаю, в гостинності, бо він і є цим інвестофісом всього міста. І бути дотичним сам до розвитку міста в цілому, або навіть придбавши або орендувавши якусь комерційну будівлю і оперувати там на кластерних умовах. Тому капіталізація не може бути в простій, в лінійній формулі. Тобто не можна прийти і сказати, ось дивись, сьогодні в Дмитрівці вартує метр квадратний магазину в центрі там 1500 доларів. А от до війни він вартував 700 доларів. То можна, в принципі, передбачити, що капіталізація відбулася 800 доларів за певний період часу. Це капіталізація по формулі обрахунку так. Але що на це повпливало? Девальвація гривні, різні витрати, розвиток інфраструктурних об'єктів, які не створював той об'єкт, які відбувалися навколо.
Угу.
Тобто, ну, мікрорайон Лазурний, колись він був тепличним, чи там район теплиць. Сьогодні Лазурний назва вже піднімає капіталізацію земельній ділянці, тому що ми чуємо часто, що вже проведена електроенергія, дорога, під'їзд, і це все інструменти. Тому яка буде капіталізація? Я би сказав би, що Ми повинні її показувати в короткостроковій прогресії на 5 років. Другий момент – показувати через формулу, якщо це буде побудовано, це підніме капіталізацію.
Угу.
А третє – зважати і на довіру людини, яка буде користувачем. Тому що не буде капіталізації ні одного комерційного об'єкту, якщо людина туди не буде йти. Це як з аптекою чи кав'ярнею в кварталі багатоповерховому в Києві, яка закривається через 2 місяці від старту. Яка в неї капіталізація? Ніякої немає капіталізації.
Погоджуюсь.
Капіталізація на рівні ринкової вартості. Є споживач, прийдуть, куплять, все. Якщо ти створиш бренд, якщо ти додану вартість формуєш, про яку ти говориш, тоді на бізнес дивляться і через операційний потік, через готівкові потоки, через кількість клієнтів, як його можна розширити, чи цю кав'ярню можна перемножити і поставити в двох місцях у місті, чи мережується цей об'єкт. І оцей бренд фі, він значно вищий, ніж капіталізація.
Дякую за твій час, Ярослав, реально. Я дуже люблю наші такі бесіди, коли ми це робимо не просто в рамках робочого якогось складу, а якісь все ж таки більш про візію, про візіонерство і про те, де ми тут і зараз.
Дякую тобі. Однозначно, ти як керівник напрямку гостинності маєш величезний виклик, величезну купу завдань. І, знаєш, тобі точно хочу побажати віри ще більше в те, що нам вдасться об'єднати українські бренди, українські існуючі бізнеси для того, щоб не лише сьогодні в межах нашого проекту робити кластеризацію, а в межах і інших міст існуючих об'єднуватися з тими виробниками якоїсь продукції, полуниці з Макарівського району, Західної України для досягнення якогось там, вибач, десерту Павлова, десь брати овчину, гусяче пір'я і робити класні подушки для готелю, і це все в межах України. Тому що ті бренди, які ти називаєш, Marriott, там, Hyatt, всі круті бренди, вони створювалися століттями, і сьогодні період в Україні для створення мега крутої економіки сталої. Це все в нас, в наших людях, в наших брендах, які ми повинні споживати в першочергово своє.
Супер! Ну що, challenge accepted? Дякую!